Слова, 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 вони чудові, вони бувають різнокольорові, вони і про любов розкажуть, і доріжку до щастя покажуть. Вони зігріють навіть у морози і допоможуть у важкій дорозі, підтримають, коли буває трудно, розрадять, коли буває нудно. В них музика звучить, лунає, словами пісні люд співає, чарують, ваблять і хвилюють, любов і радість нам дарують. Слова, слова, в них є і сила, дають наснагу, щоб збудила до звершень в буднях для життя, підтримують і поведуть до майбуття. Вони складаються в рядочки, розкажуть все до самої вже точки і допоможуть все знайти, щоб всім до щастя нам дійти. І знову вірша вам я написала, хоча про нього і не знала, але так склалися слова. Для них ця тема не нова. І знову, знову вони просяться, і в голові неначе носяться, щоб записала їх в рядочки на білім аркуші чи на листочку. Багато слів про них я записала, ще більше в світі їх я не пізнала, бо часом не хватає в мене слів, щоб розповісти так, щоб ум радів. Слова, слова, вони чудові, вони бувають різнокольорові, вони і про любов розкажуть, і доріжку до щастя покажуть.